Привіт, малята! Сьогодні у нас нова казка про маленьке порося на ім'я Пухлик та чарівний горішок. У широкій долині, де між травами літали блискучі жуки, а сонце щоранку розмальовувало небо золотими смугами, жило маленьке порося на ім'я Пухлик. Він був веселим, допитливим і трохи незграбним, але всі його любили за добре серце. Одного ранку він прокинувся і вирішив, що саме сьогодні йому конче потрібно знайти щось дуже-дуже особливе. Може, це буде чарівний камінь або загадкова квітка? Пробурмотів він, потягуючись. Тільки-но Пухлик вийшов з хатинки, як побачив білочку, що стрибала по гілці. Білочко, ти не знаєш, де тут можна знайти щось справді дивовижне? Питав він. Ну, залежить, що саме ти шукаєш, Пухлику, відповіла вона, зупинившись і задумливо потерши лапкою щічку. Ну, ще не знаю, знизило плечима порося. Тоді тобі треба йти туди, де серце підкаже, мовила білочка і зникла у верховітті. Її слова глибоко запали Пухлику в душу, і він вирушив у подорож, навіть не здогадуючись, що день буде сповнений пригод, про які він і мріяти не міг. Пухлик йшов луками, прислухаючись до шелесту трави та співу жайворонків. Оце так цікаво! Чи справді серце може підказувати шлях, бурмотів він. Раптом почув тихенький писк. Гей, хто тут? Вигукнуло порося. Біля старого каменя сиділо маленьке мишеня. Привіт, я заблукало, тихо сказало воно. Пухлик присів поруч. Не хвилюйся, я тобі допоможу. Куди ти прямував? Запитав порося. До горіха гіганта. Там ми живемо з сім'єю, пояснило мишеня. Ну, тоді ходімо разом, радісно мовив Пухлик. Вони вирушили стежкою, але мишеня трималося позаду. Чому ти йдеш так повільно? Озирнулось порося. Мені страшно, ліс великий. Не бійся, поки ти зі мною, впевнено сказав Пухлик. Мишеня кивнуло, і вони рушили далі, не здогадуючись, яка зустріч чекає попереду. Коли вони підійшли до тінястої частини лісу, навколо стало незвично тихо. Пухлику, а де всі пташки? Прошепотіло мишеня.
Можливо, відпочивають, спробував пожартувати він, але всередині відчув якесь легке занепокоєння. Раптом за кущів почувся низький голос. А хто це тут ходить у моєму лісі? Мишеня миттю сховалося за Пухликом, а перед ними з'явився великий, сірий борсук. Ми не порушуємо твій спокій, пане борсук, чемно сказало порося. Я рідко бачу тут гостей, буркнув борсук, уважно розглядаючи обох. Ми просто шукаємо дорогу до горіха гіганта, пискнуло мишеня. Борсук гмикнув. Горіх гігант? Тоді вам не туди. Але я можу провести частину дороги, якщо дасте відповідь на одне запитання. Яке? Водночас промовили Пухлик і мишеня. Що важливіше, сила чи доброта? Пухлик, не вагаючись, відповів. Доброта, адже сила не допоможе знайти друзів. Борсук усміхнувся. Правильна відповідь. Ходімо. Вони йшли за борсуком вузькою стежкою, що петляла між корінням дерев. Пане борсук, то чому ви поставили саме таке запитання? Поцікавився Пухлик. Бо багато хто забуває, що доброта – це найбільша сила, відповів той. Мишеня перестало тремтіти і уважно слухало. Ось тут я вас залишу, далі дорога проста, сказав борсук. Дякуємо, вклонилися вони. Та тільки-но борсук зник, як за дерев почулося іржання. Це що, кінь? Здивувався Пухлик. На галявину вибіг молодий лісовий поні. Ой, вибачте, я вас налякав? Запитав він, важко дихаючи. Трохи, зізналося мишеня. Мене звати Стрибун. Я шукаю того, хто загубив цю стрічку. Поні показав червону стрічку. Пухлик впізнав її. Це стрічка білочки. Вона загубила її вранці, вигукнув він. То віддаси їй? Спитав Стрибун. Звісно, радісно відповів Пухлик. Тож я проведу вас ще ближче до горіха гіганта, пообіцяв поні. Стрибун виявився напрочуд веселим провідником. А що взагалі ви робите в цих краях? Запитав він, перестрибуючи через кущі. Я шукаю щось особливе, а мишеня дорогу додому, пояснив Пухлик. Особливе? О, ліс має багато таємниць.
Наприклад, сьогодні вночі з'явиться зоряний туман, який буває раз на 50 років, захоплено сказав Стрибун. Зоряний туман? Очі Пухлика загорілися. Так, кожен, хто його побачить, може загадати бажання, продовжив поні. А яке бажання загадаєш ти? Спитало мишеня. Пухлик замислився. Мабуть, щоб у лісі всі були друзями. Гарне бажання, усміхнувся Стрибун. Вони ще трохи пройшли разом, аж поки не дісталися височенної дубової арки. Далі прямо, там і буде ваш горіх гігант, сказав поні. Дякуємо тобі за все, Стрибун, радісно мовили обоє. Зустрінемось на зоряному тумані, вигукнув поні і помчав геть. Дорога тепер стала ширшою, а вітер приносив запах горіхів. Ми вже близько, зраділо мишеня. Справді, за кілька хвилин вони побачили велетенське дерево з розлогими гілками. Мамо, тату, закричало мишеня, і з дупла вибігла його родина. Ти в порядку? Вигукнула мама миша. Це Пухлик мені допоміг, радісно сказала мишеня. Дякуємо тобі, сміливий друже, вклонилися батьки. Пухлик почервонів. Та я просто допоміг. За це ми хочемо подарувати тобі щось особливе, сказав тато миша і дістав горішок, що сяяв золотим світлом. Це горішок бажань. Він допомагає, коли ти маєш чисте серце. Вау! Дякую вам! Вражено прошепотів Пухлик. Він попрощався з мишачою родиною і вирушив назад, бо хотів повернути білочці стрічку до вечора. Коли Пухлик дістався до знайомої галявини, білочка сиділа на гілці і сумно зітхала. Білочко, дивись, що я знайшов, вигукнуло порося. Білочка здригнулася. Моя стрічка, ти справді повернув її, зраділа вона. Так, мені допоміг один поні, усміхнувся Пухлик. Дякую тобі. А що це у тебе блищить? Запитала білочка, помітивши горішок. Подарунок від мишеняти.
та його сім'ї. Кажуть, це горішок бажань. О, то ти сьогодні точно загадуватимеш щось важливе, підморгнула вона. А куди ти тепер? Питала білочка. Я хочу побачити зоряний туман, відповів він. То біжи на високу скелю за лісом, там найкращий вид. Пухлик подякував і поспішив, бо сонце вже заходило, а ніч обіцяла бути особливою. Коли Пухлик дістався скелі, небо вже темніло. Зорі мерехтіли все яскравіше, раптом по всій небесній арці розлилося сріблясте світло. З'явився зоряний туман. Він ніби танцював, закручувався в спіралі, сипав іскрами. Оце так, прошепотів Пухлик. Він міцно стиснув горішок бажань. Я хочу, щоб у кожного мешканця лісу були друзі, і ніхто ніколи не почувався самотнім, промовив він уголос. Горішок спалахнув теплим світлом і розчинився в повітрі. Бажання прийняте, наче прошепотів вітер. Раптом до Пухлика підбіг стрибун. Ти встиг? Я знав, що ти прийдеш, радісно вигукнув поні. До них приєдналася білочка, борсук і навіть маленьке мишеня з родиною. Ми хотіли бути з тобою в цю мить, сказала білочка. Пухлик усміхнувся. Виходить, моє бажання вже почало здійснюватись. І всі вони разом дивилися на зоряний туман, який сяяв, немов справжнє диво. Не забудьте покласти вподобайку та підписатись на наш канал, якщо вам сподобалася наша казочка.